Фотограф. Мод для сталкер Тіні Чорнобиля. Протагоніст – фотограф, який щойно прибув до зони відчудження. Новий сюжет дозволить побачити гравцю зону до початку часів, коли нічого ще не визначено, коли ще немає відомих принципів та усталених законів, коли є тільки таємниче та незвідане щось, яке й доведеться пізнати, зустрівшись на своєму шляху з таємничими та незрозумілими явищами та таємницями, зустрічаючи знайомих з оригіналу Тіні Чорнобиля персонажів, які лише готуються зайняти своє місце в історії зони та стати майбутніми героями. Дезертири і мародери, дігери та таємничі спостерігачі зустріне фотограф на своєму шляху. Головне пам'ятати, що відсутність спостережливості і як наслідок нездатність помітити начебто незначні, здавалося б, речі, може призвести до передчасного фіналу. За сюжетом гри енергетична криза досягла свого апогею. Почалась прихована війна наддержав, наукових державних, приватних і терористичних організацій, просто олігархів за джерело, що десь у центрі зони, ймовірно, у саркофазі Чорнобильської АЕС. Для пошуку такого ресурсу до зони відправляють агентів та найманців. Тільки організації, які бажають навести лад у світі, розуміють, що якщо цей енергоресурс потрапить до рук лиходіїв, панування на світовому ринку займуть бандити, терористи та представники глобальних організацій злочинного світу, що може призвести до відкритої війни. Що ж це за невичерпне джерело енергії? Якийсь об'єкт? Явище? Чи може бути хвора уява якоїсь дивної людини? А може це власна внутрішня сила, здатна в деякій нетрадиційній ситуації створити викид непередбачуваний за силою енергії? А може це лише жива природа показує людині, хто тут головний? І в цьому полягає основне завдання нашого героя – дізнатись якомога більше про таке зване невичерпне джерело енергії. У грі нас чекатимуть п'ятнадцять локацій, з'єднані одна з одним логічно та заселені згідно задуманим сюжетом. Доступних переходів із локації на локацію із самого старту гри практично не буде. Ключові переходи з'являтимуться по мірі проходження сюжету. Також реалізовано сюжетне фотографування об'єктів. Є система вільного, умовного несюжетного фотографування. Відрізняється від сюжетного, необов'язковим, але цікавим дійством. Нова система другорядних квестів. Їх буде близько шістдесяти. Шість персонажів будуть видавати другорядні завдання у процесі проходження сюжету. Реалізовано кілька невеликих геймплейних фіч, пов'язаних із дослідженням. А саме, щоб отримати відомості в П Д А про аномалії та мутантів, потрібно буде провести їх дослідження. Зважаючи на те, що ідея модифікації фотограф – це час спочатку вивчення зони, назви аномалій і мутантам у міру їх дослідження даватиме сам головний герой.
У П Д А будуть представлені два розділи, що принципово відрізняються. Перший – журнал. У цьому розділі накопичуватиметься інформація, отримана головним героєм від інших персонажів, або за їхнім завданням у процесі проходження сюжету. Друга – записки фотографа. У цьому розділі накопичуватиметься інформація, здобута самим героєм у вільному режимі. Нова скриптова реалізація спраги, вірусного зараження протагоніста, а також цікава система так званих глюків від наявності деяких кристалів і мінералів. Так звані у вузькому колі пасхалки набудуть нового сенсу. Уважний і терплячий гравець знайде набагато більше цікавих геймплейних нововведень, ніж втікач за локаціями з безсмертям та іншими читами. А наразі я буду закінчувати дане відео. Дякую кожному, хто кладе свої сталкерські вподобайки та пише теплі коментарі. А з вами був Гріф. До наступної зустрічі.